Також в продажі є Samsung A п'ятдесят один, ось таких два штуки по три тисячі триста гривень. Е, такий м'ятний бірюзовенький колір та біленький. Е, вони йдуть у непоганих станах, тут легкі такі потертості є, незначні біля роз'єма зарядочки. Е, зараз покажу. Так, цей поставлю. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Ось такі по станах. Так, тут досить гарна камера, зараз покажу. Повністю чистий, без різних аккаунтів. А п'ятдесят один на тринадцятому Android. Та по пам'яті він має чотири гігабайти оперативної пам'яті і пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Камера ось така, тут доволі непогана гарна камера. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Або пишіть у телеграм, ссылка в шапці профілю.